Добрий день, давненько не бачились. Є декілька важливих питань, які слід проговорити. Перше – це радісна новина стосовно повернення наших захисників з полону. Є такі люди, які висказали своє незадоволення стосовно того, що їх обміняли на Медведчука. Зазначу одне, те, що Медведчук – це штучно створена особа, яку напхали грошима, створили йому образ великого політика для того, щоб впливати на історію України через політику і через гроші. Наші захисники, кожен з них, вони справжні, справжні герої, справжні воїни. І тому кожен з наших таких захисників вартий тисячі таких Медведчуків, яких можна зліпити з будь-якого лайна. Це перше питання. Друге питання – це поступова реалізація тих сценаріїв війни, про які я писала у себе на сторінці в Фейсбуці та частково розповідала в своїх відео. Вже реалізується один з сценаріїв з плану того, що громадянам Російської Федерації буде надано прихисток в країнах ЄС для тих, хто буде біжати від путінського режиму. Подобається нам чи не подобається, але це частина великого плану і тих сценаріїв, про які я писала, які були озвучені експертами Атлантичної ради, військовими експертами, політичними експертами, які вивчають питання українсько-російського конфлікту. І третє важливе питання – це замовчування питання стосовно поховання, так званого поховання, насправді це знущання, наруга над тілами загиблих з боку Харківської міської ради в особі її очільника і його підлеглих хапуг, які знаходять бюджетні кошти десятки мільйонів на те, щоб висаджувати квіткові клумби та поливати їх з автоцистерн, витрачаючи ресурси бюджетні, які знаходять кошти десятки мільйонів на те, щоб остеклювати під'їзди під час бомбардувань, які стекла після цього розлітаються вщент, таким чином відмиваючи ці кошти, і які не знайшли коштів належним чином поховати захисників Харкова, а поховали їх в траншеях на 18-му кладовищі в мішках. Навіть тіла не віддавали батькам, поки ця історія не набула розголосу. Це злочин, передбачений статтею 297 Кримінального кодексу України, але чомусь центральна влада та правоохоронні органи знов-таки вперто не помічають злочинної діяльності Харківського міського голови та його підлеглих.